Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні в першій частині відео хочу з вами розглянути статистику усіх конструкторських бюро WOT Європа, тому що їх аж вісім штук уже було. Деякі були дуже успішними, деякі менш успішними. Зараз це все пробіжимося, підсумуємо і що нам очікувати в найближчому майбутньому також вам розповім. Подивимося на нові три D-обвіси з оновлення один двадцять дев'ять один до п'ятнадцятої річниці WOT також у цьому відеоролику. Покажу нові унікальні члени екіпажу для спеціальних глав бойової перепустки з Дюком Нюкемом і Tomb Raider. Та різні картинки ще глянемо, тому що вони з'явилися. Ну і в кінці відеоролику розглянемо характеристики нового важкого танку США дев'ятого рівня S P H T. Він вийшов на тестування, глянемо, що ж це за машина така, тому що в подальшому він і в рандомі буде, коли супертестери будуть е, обкатувати його вже в рандомі, от взагалі тестери будуть обкатувати в рандомі, він буде з'являтися, щоб знати, що це за машина така, що вона себе представляє. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації, яка з'явилася на ВОТ-експресі. Дуже така хороша підбірка, все зрозуміло, розписано з часом. Статистика всіх конструкторських бюро WOT Європа. Таких було сім штук з унікальними та один зі старими машинами. За все бюро було не розпродано всього три танки. П'яте конструкторське бюро — це Vickers ем бе те ем ка три, без три ді стилю, з три ді стилями розлетілися. Далі старі танки, це сьоме конструкторське бюро Ліона, трішечки буквально не розібрали. І восьме конструкторське бюро з Грифоном з три ді стилями, там всі були машини, от там велика частина машин залишилася нерозпроданою. Далі йдемо по списку. Перше конструкторське бюро, тоді це було абсолютно щось нове, до цього такого ніколи не відбувалося. Було з об'єктом сімсот вісімдесят. п'ятдесят тисяч танків всього було доступно, дати шістнадцяте нуль шосте двадцять другого по одинадцяте нуль сьоме двадцять друге. Залишок з три ді стилем немає, п'ятнадцять тисяч танків було, все розібрали за двадцять три хвилини, друзі. За двадцять три хвилини розлетілося все миттєво. І залишок без три ді стилю, можна сказати, розлетілося також доволі швидко, за п'ятнадцять годин тридцять п'ять тисяч машин розібрали. Тобто за першу добу повністю були розпродані всі п'ятдесят тисяч машин. Друге конструкторське бюро було з Ліоном, шістдесят п'ять тисяч танків, ще більше на п'ятнадцять тисяч, дата нуль друге нуль друге двадцять третє по десяте нуль друге двадцять третє. Залишок з три ді стилями двадцять дві тисячі було цих машин, розпродано за одну хвилину, друзі. За одну хвилину розлетілися Ліони, і залишок без три ді стилю всі сорок три тисячі були розпродані за дві години п'ятдесят одну хвилину. Дуже швидко, друзі, дуже швидко, за три години, грубо кажучи, розібрали повністю всі шістдесят п'ять тисяч танків. Третє конструкторське бюро вже було із Кампанзером нуль сім П Е, сімдесят п'ять тисяч танків, ще більше стало доступно, дата нуль третє нуль восьме двадцять третє по десяте нуль восьме двадцять третє.
Залишок з три ді стилем нуль із двадцяти п'яти тисяч. Все розібрали за дві хвилини. І залишок без три ді стилю нуль із п'ятдесяти тисяч, але розпродано було аж за шість днів двадцять годин двадцять три хвилини. Тобто доволі довго так розпродували, але все ж таки розібрали повністю всі машини. Четверте конструкторське бюро було з об'єктом чотириста п'ятдесят два ка, вісімдесят тисяч машин було доступно, з них сорок тисяч, е, в три ді стилі, які розібрали за дві хвилини п'ятдесят секунд, і, е, сорок тисяч без три ді стилю також були всі розпродані за один день двадцять годин тридцять чотири хвилини. Доволі непоганий такий був результат. Це, е, конструкторське бюро відбувалося з двадцять третього нуль другого двадцять четвертого по двадцять сьоме нуль друге двадцять четверте. Е, П'яте КБ було з Вікерсом ем бе те ем ка три, е, вісімдесят тисяч танків, е, тоді, е, продавали, дати з двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого по двадцять дев'яте нуль сьоме двадцять четверте. З три ді стилями ці машини розлетілися, от сорок тисяч, е, було машин, розпродано за дві години дев'ятнадцять хвилин двадцять дев'ять секунд. Тобто більш-менш нормально, можна сказати, але без три ді стилю, е, двадцять вісім аж, е, тисяч машин і дев'ять, можна сказати. Коротше кажучи, двадцять вісім, е, тисяч машин було не розпродано, друзі, до кінця події конструкторського бюро. Тобто велика частина, е, залишилася цієї техніки. Вона була не дуже цікава для багатьох гравців, я так розумію. Далі було шосте конструкторське бюро з Д Б В сто п'ятдесят два, аж сто тисяч танків. Е, тоді було ДБВшок, дати з двадцятого нуль другого двадцять п'ятого по двадцять восьме нуль друге двадцять п'яте. Класна машина, друзі, не жалкую, що її забрав. Залишок з три ді стилем нуль із п'ятдесяти тисяч розпродано за одну годину сорок вісім хвилин двадцять дев'ять секунд. Тобто оперативно так розібрали цю машину у три ді стилі. Ну і залишок без три ді стилю з п'ятдесяти, е, тисяч, е, танків нуль так само. Але вже розпродано було за два дня двадцять три години двадцять сім хвилин і тридцять секунд. Е, скоріш за все, почали дивитися, що реально в рандомі ДБВ почала гнути, доволі непогано так настрілювати, вести себе в руках, е, гравців, і почали розбирати навіть без три ді стилю, тому що дійсно машина вдала вийшла. Ну і далі було сьоме конструкторське бюро з об'єктом сімсот вісімдесят, е, це у нас двадцять п'ять тисяч танків вже повторно, і Ліонами двадцять п'ять тисяч танків. Це для тих гравців, таких як я, які не приймали в перших конструкторських бюро участь. Я от, наприклад, забрав і одну, і іншу машину. Е, всі машини були практично розпродані, об'єкт сімсот вісімдесят повністю нуль із двадцяти п'яти за один день п'ятдесят дев'ять хвилин чотирнадцять секунд. А Ліони не були розпродані, але трішечки залишилося приблизно вісімсот двадцять машин. Тобто, друзі, хороший результат. М, ті, хто хотіли, забрали, е, для себе ці машини.
Ну і восьме КБ, це те, яке відбувалося декілька ще днів назад із Грифоном. вісімдесят п'ять тисяч танків було, дати з двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого по нуль четверте нуль сьоме двадцять п'яте. Залишок із три ді стилем, е, залишилося двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять, тому що всі вісімдесят п'ять, е, тисяч машин були в три ді стилях. От двадцять дві майже тисячі у нас залишилося без три ді стилю. Ну, у багатьох, друзі, скоріш за все, немає ресурсів зараз для того, щоб його купляти, тому такий і результат. Машина, е, посередня, я не можу сказати, що він імбовий, я не можу сказати, що він поганий. Він, е, така нормальна посередня машина, дехто приберігає ресурси на інші активності, в два нуль всі справи, всі чекають якихось сюрпризів, все зрозуміло. От така в нас, друзі, статистика по конструкторських бюро. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що в цьому році, скоріш за все, ще буде одне старе конструкторське бюро з, е, Кампанзеном нуль сім П Е, скоріш за все, і з тим самим об'єктом чотириста п'ятдесят два К. Е, пишіть, що ви думаєте, е, чи хотіли б, щоб, наприклад, це КБ відбувалося там через місяць, наприклад, можливо, навіть до ВОТ два і нуль. Тепер йдемо далі, хочу вам показати нові три ді-обвіси в оновленні один двадцять дев'ять один ВОТ. Вони у нас підготовлені для святкування п'ятнадцятої річниці World of Tanks дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, всі об'єкти входять до складу комплектів по п'ять елементів, а також поділяються на рідкість. Рідкість впливає на появу анімації звуку у об'єкта. Е, бачимо оці комплекти. Комплект День народження називається, е, в загальному недоторканий запас, рідкісний, шістсот п'ятдесят золота буде, е, коштувати. Це така технічна ціна, якщо він буде продаватися просто, наприклад, за голду. Ретро-камера, е, рідкісний також, е, цей об'єкт, шістсот п'ятдесят золота коштує. Найнеобхідніше, рідкісний шістсот п'ятдесят золота, бум гармата, рідкісний шістсот п'ятдесят золота і могутня миша. Легендарний дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять золота, друзі. Дуже дорогий такий, е, три ді об'єкт, обвіс, як його хто називає. Бачимо, який набір, виглядає непогано. Подивимося, можливо, якийсь із безкоштовно можна буде за виконання завдань, наприклад, заробити. Буде непогано, можна буде на деяку техніку встановити. Далі, е, подивимося на нові унікальні члени екіпажу для спеціальної глави бойового пропуску з Дюк Нюкемом. Бачимо, що в нас є, е, три аж, е, члени екіпажу, Дюк Нюкем сам, е, зрозуміло. Далі йде лікар Протон, член екіпажу, і генерал Грейвс, член екіпажу. Ось вони так виглядають. При рекрутуванні ви можете вибрати спеціальність, націю, тип техніки та машину. Це зрозуміло, універсальні члени екіпажу дуже добре. І, до речі, у Дюка Нюкема одна навичка нульова. Це дуже добре, тому що шість перків буде викачати набагато простіше.
І дві навички на сто відсотків просто. В інших членів екіпажу прокачано три стовідсоткові навички на вибір. Унікальне озвучення є тільки у Дюка Нюкема на англійській мові. От така от інформація. Плюс до того нові унікальні члени екіпажу для додаткової глави бойової перепустки. Том Райдер є так само три чоловіки: Лара Крофт, член екіпажу, Йона Майява і Аманда Еверт. Всі це універсальні члени екіпажу. Також можна буде обрати спеціальність, націю, тип техніки та машину. У Лари Крофт так само одна навичка, перша ця навичка нульова і дві навички на сто відсотків. Також дуже добре. В інших членів екіпажу прокачано три стовідсоткові навички на вибір. Унікальне озвучення є лише у Лари Крофт на англійській мові, так само як і в Дюка Нюкема. Також у нас є картинки, різні картинки, іконки для додаткових глав бойової перепустки, шляхи героїв ВОТ дві тисячі двадцять п'ять. Зараз ви це все бачите. Відповідно, після виходу оновлення один двадцять дев'ять один це все буде на основі. З десятого числа ми побачимо це все. Плюс до того буду вже з гаражу розповідати, будемо дивитися нагороди, хоча, можливо, детальна інформація вже з понеділка само собою буде з'являтися. Будемо, звісно, обговорювати. Ну і тепер переходимо до тієї машини, до одної з тих машин, яка з'явилася на супертестуванні ВОТ, S P H T називається. Не є типовим важким танком ця машина, його броня не є унікальною, цей танк може активно пересуватися по мапі завдяки хорошій мобільності та максимальній швидкості в сорок п'ять кілометрів на годину. Як для важкого танку хороша максималка, крім того, його зручна гармата з великою шкодою за хвилину дозволяє йому завдавати потужного ушкодження, а досить міцна башта і хороші кути підйому опускання гармати мінус вісім плюс двадцять градусів роблять його придатним для гри від рельєфу. S P H T грається як гібрид між важкими і середніми танками. Його геймплей – це активні сутички в бою та адаптація до швидкомінливих бойових ситуацій. Це такий офіційний, можна сказати, опис. Тепер давайте подивимося, що ж у нас більш детально тут по характеристиках. Середня шкода на базових підкаліберних снарядах чотириста одиниць, відносно стандартно, все зрозуміло. двісті сімдесят вони пробивають непогано, тисяча двісті прекрасно летять. Тобто відносно комфортний, хороший снаряд. Далі йде у нас голда, кумулятивна, пробиває вона триста тридцять міліметрів, при тому, що має так само середню шкоду чотириста одиниць. триста тридцять міліметрів пробій – це прекрасний, друзі, кумулятивом, який не втрачає бронепробиття на відстані. тисяча шістдесят сім він летить, як для важкого танку хороша швидкість польоту снаряду. п'ятсот п'ятнадцять підвищена шкода у нас на фугасах, пробивають вони шістдесят міліметрів, тисяча шістдесят сім метрів на секунду летять. Непогані, класичні, хороші просто фугаси, все нормально. Час перезаряджання нашої гармати дев'ять і шість секунд.
дві секунди час зведення, точність нуль тридцять п'ять. Тобто час зведення прекрасний, перезаряджання, як для такої альфи, можна сказати, відносно нормальне. І точність у нас більш-менш нормальна, тому що це все розкачається, десь приблизно буде нуль тридцять два, нуль тридцять один, в залежності від того, яка у вас буде комплектація. Це все зрозуміло. Ну а по Д П М, друзі, дев'ять і шість секунд перезаряджання при разовій альфі чотириста одиниць, це приблизно буде дві з половиною тисячі в базі. В базовій комплектації непогано розкачається, буде поближче отуди до, е, трьох тисяч, десь дві дев'ятсот, ну приблизно. В залежності також від того, що будете використовувати, яке обладнання, всі справи, це все зрозуміло. По кутах мінус вісім плюс двадцять комфортні, так, не мінус десять, але все ж таки непогані. п'ятдесят снарядів боєкомплект, по екіпажу проблем ніяких не буде, тому що командир, навідник, механік, водій, заряджаючий, класичний екіпаж, такий як в американських важких танків. Що стосується мобільності, сорок п'ять кілометрів у нас вперед, шістнадцять назад, непогано, як для базових, е, характеристик. При тому, що питома потужність у нас взагалі прекрасна, як в СТшки, дев'ятнадцять і вісім. Тобто динаміка — це величезний плюс цієї машини. Хоча швидкість повороту самого корпусу тридцять градусів, це не дуже швидко, але й не повільно. І швидкість повороту самої башти тридцять п'ять градусів, як для важкого танку, непогано. тридцять п'ять градусів вже непогано по швидкості повороту самої башти. Звісно, ми от по зовнішньому вигляді можемо побачити, що в нас є лючок, який буде пробиватися без проблем. Та й бронювання тут не саме найкраще, тому що якщо подивитися по, е, параметрах живучості, то ми можемо побачити тисячу вісімсот у нас Х П на дев'ятому рівні, двісті двадцять два у нас, е, бронювання, е, самої башти от по лобу, е, сто сорок виходить по бортах і по кормі п'ятдесят сім міліметрів. Тобто двісті двадцять два лоб, ну звісно, там є кути, але все ж таки є і вразливі зони по типу лючка, і хто його знає, як буде з маскою, це ж ми ще не бачимо от collision моделі, як воно буде по факту, тому що там може бути приведена броня, ну, наприклад, двісті п'ятдесят міліметрів, а це ні для кого не складає проблему, навіть, е, деякі машини будуть базовими снарядами без проблем, я вже не кажу за ПТшки пробивати. Тобто, і серйозно в цієї машини бронювання воно таке специфічне, частково буде витримувати удари, але дуже часто буде і пробиватися. По корпусу тут сто п'ятдесят два міліметри лоб, сімдесят шість по бортах і тридцять вісім по кормі. Тобто, ну, пробиватиметься без проблем, е, про що тут говорити. Огляд у нас хороший дали, ну це для початку, так скажемо, чотириста метрів, е, має ця машина і дальність дії зв'язку шістсот сімдесят метрів. От така, друзі, у нас динамічна машинка по типу СТ-шки, Але із характерними особливостями важкого танку. Подивимося, де вона буде фігурувати. Про це ще дуже зарано говорити, тому що може бути взагалі аж в новорічних коробочках, тільки на супертестування вона пішла. Роздивимося ще у наступному відеоролику машину, яка додатково до цієї вийшла на супертестування. Там уже не просто циклічна гармата, а там уже є механіка. Будемо за це окремо говорити. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.